Доброго дня, шановні депутати, присутні на 51-шу позачергову сесію Тульчинської міської ради з'явилось 24 депутати. І відповідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування сесія правоможна розпочати свою роботу. Ще зміни доповнення до порядку денного. Вношу я пропозицію міський голова про дострокове припинення повноважень секретаря Тульчинської міської ради 8-го скликання Чуби Віталія Володимировича. Прошу голосувати. Хвилинку, депутат Поліщук.
Я б хотів би слово взяти.
Будь ласка.
5 вересня, тобто вчора, відбулося засідання двох погоджувальних рад. І на обох це питання не було навіть розглянуте, або ж навіть ви не повідомили про свої мотиви і напрацювання. А запропоновані нам секретний, так скажімо, проект рішення – це не що інше, як складається ваша, пане голово, цинічна політична розправа з незручним опонентом, ще й однопартійцем. Принагідно офіційно повідомляю, що ані я, ані низка інших депутатів Ради не будуть приймати участь в цьому протиправному голосуванні. Слава Україні!
Я розумію, щоб зараз запустити на комісію це питання по Чубі, то пройде ще 2 місяці. Волокіта буде.
Воно не передбачено нашим регламентом, Валерій Михайлович.
Приймаємо, не приймаємо і так далі.
То притягнули до адміністративної відповідальності?
Кримінал за це. Криміналу немає це.
Притягнули?
І адміністративного правопорушення теж немає.
Ви тоді на сесії не дали дозволу провести службове розслідування,
Кримінального немає.
І
не дали.
По тумана
адміністративного
Зараз ви не
не п'ють
немає.
даєте пропозицію.
Правильно?
Я знаю, що це буде провалене, 100%.
Криміналу нема. Все. Оце справа.
Я бачу по складу депутатів.
А то тумана прут дійсності.
Це вже договорено вже, я бачу по всіх. Далі, що ж ви смієтеся? Це так і є.
Нездоровий глузд.
Ну так ви ніхто не знав, що я буду вносити, ви вже таку цілу петицію підготовили. То що ви не знали, чи що? Будь ласка, оголошую перерву. Там за 5 хвилин не встигнете.
15 хвилин.
15 хвилин перерва для обговорення цього питання. Проекту рішення. Я вам даю проект рішення. Прошу.
Комісія прийняла рішення про доцільність винесення обох проєктів рішення.
На бюджетній комісії із 9 членів комісії були присутні всі 9. Питання, 7 за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, 2 проти, 0 утрималися.
На комісії з комунального майна має бути 9, присутні було 5. У нас 3 проголосувало за, 2 проти. Винесли рішення про недоцільність, бо голосів не було.
<clears throat> Відбулося засідання земельної комісії. З 7 членів комісії було присутніх 5 депутатів. 3 депутати проголосували за, 1 проти і 1 утримався. Залишається рішення не прийнято.
Я вношу ще раз пропозицію міського голови про дострокове припинення, порядок денний прошу включити питання про дострокове припинення повноважень секретаря Тульчинської міської ради 8-го скликання Чуби Віталія Володимировича. Прошу підтримати. Лічильна комісія, прошу.
19 за.
Перерахуйте хорошо.
Да. Утрималось 3.
До порядку денного включається дане питання. І ще одне питання. Прошу, шановні депутати, включити до порядку денного. Про дострокове припинення повноважень старости Клебанського старостинського округу Тульчинської міської ради Чуби Ірини Васильівни.
19 за. Проти. Раз, два, три, сім. 7 проти. І утрималось один.
Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного, які додаткові внесені по дострокових припиненнях. Я прошу співдоповідачі Наталію Михайлівну потім, і хто ще забажає, депутата і голову постійної комісії Поліщука. Значить, я не буду тут довго говорити. Я то, що по проекту рішення, який напрацьований, ну, вже тепер розглядався в комісіях, зачитаю вам те, що ми ставимо не в вину, а за що ми знімаємо на сьогоднішній день з посади секретаря міської ради депутата Віталія Володимировича Чуби.
Регламенту і по нашому регламенту після доповіді ініціатора дається 15 хвилин особі для, скажімо так, чи себе.
Я не буду виступати. Я для себе висновки зробив давним-давно.
Ні, ну вам надано по регламенту право 15 хвилин виступу.
Я не буду. Ну, так я відмовляюся по регламенту виступати, так я вважаю, що це воно неправильно. І я вибачення попросив, я розумію, що це йде політична гра, в якій я участі приймати не буду.
Ну, я хочу, шановні депутати, сказати, що мене як громадянина, жительку нашої громади, дійсно так само обурює така ситуація, і я засуджую таку поведінку, але я сьогодні хочу додати, що в даному проекту рішення теж могло би бути і неналежне виконання посадових обов'язків секретаря міської ради Чубою Віталієм Володимировичем. Пригадуємо, майже рік тому, це було наприкінці десь минулого року, в постійних комісіях ми розглядали питання щодо неналежного виконання секретарем посадових обов'язків. І були зауваження. Значить, одне зауваження, яке було виконано, це звіт секретаря був за минулий рік. Але жодного разу за 2021, 2022, уже 9 місяць 2023 року, жодна комісія, а формує порядок денний секретар, не прозвітувала про свою роботу. І контроль за цим все-таки має здійснювати секретар, це його прямі посадові обов'язки. Сьогодні багато питань, щось виконується, щось не виконується до програм. А чи хоч одна програма тільки соціально-економічного розвитку розглядалася щороку?
А скільки програм є, і ми жодного разу не заслухали хід виконання, а слухатися має щорічно. Тому є виконавці, є на кого покладений контроль за виконання програми, і мали би ті відповідальні особи звітувати. І ми бачили би, куди направляються гроші, що не виконується, чому не виконано. І щоразу тільки вносимо зміни, а звітності нема. І це на відповідальності секретаря міської ради. Тому я вважаю, що секретар неналежним чином виконує свої посадові обов'язки. У мене все.
Прошу, депутат Шайдаш.
Я тільки ще хочу додати тільки одне. От Любов Семеновна правильно каже. Я п'ятий як це, скликання.
Скликання.
Я і Любов Семенівна була, і Трач була, і Прицепка була. Ну такого секретаря ще у нас не було. Як так може? Людина, яка посадова, має інструкцію, а її не виконує, ну зато він і землі ділить, і ставки, і що хочеш. Рішала. Що це за секретар міської ради, який свої обов'язки не виконує, ну він тільки до нього, зайди до мене, зайди туди, сюди. Що це за така постановка вопросу? Це не є робота. І я вам скажу, Валерій Михайлович, це і ваша вина, що ви йому, як говориться, по рукам не давали. Ну йому попробуй дати. Він же везде керує. Він тільки пише, взяв на мене написав, ну писав далі. Ну, у мене ще таке питання. А що з паспортом? А що так все тихо? Сказали, Швебеш получит. Де СБУ? Де поліція? Я написав, куди потрібно. Де воно?
Скажіть, будь ласка, є підтвердження цих слів, як висловлюється ж депутат Швейбиш, на ділення земель, ставків і так далі?
А є приверження? Є приверження, я вибачаюсь.
Чи це голі слова? А стосовно паспорта, ви ж затіяли це, то ви продвігайте, покажіть, що там у нас.
Що значить перевіряти? Я інформацію довів.
То ви ж вийшли на сцену, казали, що з російського номера прийшло вам особисто.
Ну, далі. Яка від мене должна бути? Я СБУ?
Тож ви покажіть.
Можна я з вашого дозволу скажу по поводу паспорта і за те,
Будь ласка.
Полотите, полотите.
що, шановні депутати, звинувачувати мене під час війни, що я громадянин країни-агресора, то я думаю, що це як мінімум низько, що було зроблено рядом депутатів. Я написав заяву в Службу безпеки України, я написав заяву в Генеральну прокуратуру України, я написав заяву в Національну поліцію, я написав заяву в кіберполіцію і на уповноваженого з прав людини. Мені прийшло повідомлення, що взята справа, порушена обласною прокуратурою справа, назначений слідчий і зараз проходять слідчі дії. Мною буде вказано ряд осіб, депутатів, які, з моєї точки зору, були причетні до цього, і хай слідство дасть відповідь і свій висновок закону. Оце з моєї сторони, що зроблено по російському паспорту.
В лютому місяці ми слухали звіт секретаря міської ради.
Хорошо, дякую.
Звіт, по-перше, був за 2 роки. Це перше питання. Друге питання, коли ми його заслухали, ми всі разом прийняли рішення визнати роботу секретаря задовільною. Говорити сьогодні про якісь там його невиконання його посадових інструкцій, обов'язків, повноважень по закону, все. Як питання розглянуто і по питанню є рішення, що визнали роботу задовільною. Ставити сьогодні питання, щоб його звільняти за це, ми вже не можемо, тому що ми прийняли звіт за 2 роки і визнали роботу задовільною.
Вагомих аргументів для того, щоб його там звільнити, ну, аргумент це так, знайшовся він випадково. Чи волею хорошого случаю, який підвернувся тим, хто його ще раніше планував з цієї посади усунути. А це планувалося. Згадайте засідання наше на сесії, сесійне засідання, коли відбувалося воно у санстанції там в підвалі. Да? Пригадуєте, що тоді планувався сценарій про звільнення його з цієї посади. Щось воно тоді не пройшло, але воно планувалося, да? Зі слів Ауріки Іванівни, яку до того хотіли завербувати. Було то святкування. Хоча воно відбулося, якщо говорити чесно, то кого б нас запросили похресниця, хто б з нас не пішов би на це святкування. І я пішов, і в мене є похресники, в нас всі християн, так? І пішли би, і чарку випили би. Ну, я не танцював би, бо в мене ж вік такий, що я танцювати якби не дуже до цього, да? Але тим не менше святкували. І всі стали такі високими моралістами, один Чуба став, ну, ось таким, да? Можна порицати його тут і таке, і всяке поливати грязі. Що й було зроблено? Що було зроблено? Організовано, низько, мерзенно, підло, огидно і ганебно було зроблено цькування людини і її родини. І під це цькування ще попала Оксана Перетятко із земельного відділу. Да?
Ми маємо прийняти рішення про проведення таємного голосування, тому що таємне голосування, обрати лічильну комісію, дати можливість лічильній комісії зібратися на організаційне засідання, обрати голову, затвердити зразок бюлетеня, взяти список, визначитися з місцем для голосування і опломбування скриньки. І йдемо на голосування.
Все, збирайтесь, комісія, пожалуйста, мене в кабінеті. Влаштує так вам це місце. Чи тут збереться? Сідайте тут, збирайтесь. Оголошується перерва 10 хвилин.
Чекай, надо подписать. Зачем? Что, мы не подписываем? Подписываем или не подписываем? Подписываем, да?
Окремо члени, члениці.
Прошу, лічильна комісія, голова комісії озвучує вердикт комісії, ну, підсумки голосування. Прошу.
Міський голова та кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 21. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – 14. Кількість голосів, поданих за – 18. Кількість, які не підтримали рішення – 3. Тобто комісія вирішила повноваження секретаря Тульчинської міської ради 8-го скликання Чуби Віталія Володимировича вважати припиненими.
Інше питання про дострокове припинення повноважень старости Клебанського старостинського округу Тульчинської міської ради Чуби Ірини Василівни.
А можна запитання? Взагалі, от той день було, є підтвердження, що це був оголошений день жалоби по всій області.
Вінницькій територіальній громаді.
Тільки в місті Вінниці.
Територіальній громаді.
Це вже перевірено.
Вінницькій територіальній громаді.
Поліцію перевірено. Тільки в місті Вінниця.
Да, можна, да? Ну, в ході попередніх подій я ж розумію, яке зараз буде рішення. Хотіла б тільки вибачитись. Вибачте, Валерій Михайлович, щиро вибачте, будь ласка. Я просто неправильно зрозуміла свої посадові обов'язки. Я тут займаюся проектами. Ви, до речі, ну, два рази, другий раз за моє скликання, оце, що я працювала 2,5 роки, ми другий раз спілкуємось з вами отак.
Будь ласка, я чую тебе. На депутатів.
Вибачте, що ви знаєте, в скількох проектах я прийняла участь? Напевно, ні, ну вам це не цікаво, хай буде. Да, ну от я виграла, наприклад, обласний конкурс. Я, Валерій Михайлович, не дасть збрехати, за цих 2,5 роки в 5 проектах взяла участь, всі реалізовані. Зараз пишу 3 проекти, ну писала, напевно, вже. Ну це нікому не цікаво. До речі, в мене було 2 похорони бійців моїх. Валерій Михайлович, ви хоч знаєте, за який кошт були поховання цих хлопців? Ви хоч запитували мене? А звідки?
Знаю.
А звідки?
Ви не забувайте, що ті депутати, які голосували за зернопродукт і які зернопродукт виструшевся і так далі.
А другий похорон був не за рахунок зернопродукту. А ви знаєте, за чий рахунок?
Скажи, будь ласка, цю...
Ні, ви мій керівник.
Значить, дивись, Ірина Василівна, не задавай мені питань, будь ласка, піди висловлюйся.
Так, дивіться далі. Можна я далі. Я хочу сказати. Можливо, вам це не цікаво, да, але похованням займалася сільська рада, і ми повністю це оплатили. Ну, не знаєте, вам не цікаво. Ви знаєте, що ми щебеневим покриттям покрили всі дороги, які вивезли 1000 тонн, не задіявши при цьому КП «Благоустрій», тільки грейдер. Ви знаєте про це, так?
Знаю, знаю.
Скільки одиниць техніки в нас працювало? Ви хоч раз були там за цих 2 неділі? Скільки в мене працювала техніка і скільки в мене вивозилося щебінь, чи Віталій Іванович Побережник, можливо, хоч раз був. Та вам це не цікаво, я розумію. Це зовсім не цікава тема. Тут тема поки що цікава одна. До речі, я хотіла ще сказати одне, що дякую вам, що за всі ці 2,5 роки вперше мене привіз бус міської ради, щоб звільнити. Тому що всі комісії, Любов Семенівни служби, всіх возять і всіх катають державні машини, звичайно.
Але чомусь староста вперше, і напевно востаннє вже, я так розумію, привезли мене сьогодні, щоб звільнити. Дуже вам за це дякую, дуже дякую за плідну роботу. Дякую, що за цих 2,5 роки ви жодного разу не поспілкувалися і не вияснили, які наболівші питання в нас. Вибачте, що так яро відстоювала інтереси нашого Клебанського ставка. Я просто думала, що ставок громаді може бути громадським. Ну, вибачте, будь ласка, ну, якщо ви мене, звичайно, залишите, я обіцяю, я виправлюсь і буду працювати так, як решта. Вибачте мене за це, будь ласка. Любов Семенівна, ви мене вибачте, що буквально 2 місяці тому, 3, ми з благодійним фондом за мої ініціативи вам ваш пансіонат привезли миючі засоби, памперси і все решта.
Там всі везуть і це біда.
Так. Да, ну вибачте, будь ласка, Михайло Михайлович, у вас до мене є питання по роботі? Немає? Ну вибачте, можливо, я вам багато питань задаю на об'їзді, тому що мене цікавить доля і школи, і садочка, і чому накриття під дрова нема, чому медсестри в школі нема. Можливо, це забагато питань, то ви мене вибачте, будь ласка, я виправлюсь надалі, якщо не залишите, звичайно. Федоров Руслан Миколайович, скажіть, у вас є претензії до моєї роботи?
Я не живу в селі.
У вас є претензії до моєї роботи?
Кажу, я не живу в селі, я не слідкую.
Ну ви депутат, я староста, у вас є претензії до моєї роботи?
Я депутат Заріччя.
А, то ви утримаєтесь, коли буде моє питання виноситись? Да. Ні, ну просто я хочу запитати. Денис Крупнік, а у вас є питання до моєї роботи? Як старости? Мене цікавить просто. Да. Ну я староста зараз, як не жінка, я звичайно як староста.
Я даже не думав.
Ні, ну як староста, ну звичайно, я в ролі старости зараз. У вас є питання до моєї роботи?
Прошу, Ірина Василівна, виступай.
Я можу виступити раз, Валерій Михайлович?
Виступай, будь ласка, можна, тільки, пожалуйста, не питання, відповідь.
Да, я виступаю. Ну, бачите, у мене такий виступ. Хочу всім подякувати, звичайно, за роботу. Результат я приблизно розумію, який буде. Я, напевно, ще занадто молода для цієї роботи, тому що я займаюся проектами, займаюся збіром коштів і танцюю деколи, так. Я все роблю. Напевно, що я замолода. Для мене трошки друге бачення розвитку села. У мене зараз я пишу 3 проекти, якщо ну, нікому просто це не цікаво. Ну, вибачте, будь ласка, якщо я зробила щось не так, я викладалась на всі 100% на цій роботі. Дуже шкода, бо це моє село рідне, і я там дійсно працювала. Тому дякую всім за увагу, рішення буде за вами. А вам, Валерій Михайлович, дуже дякую за плідну співпрацю.
Валерій Михайлович, якщо можна, одну репліку. Ірина Василівна, ви питання сьогодні стояло звільнити вас за неналежне виконання обов'язків. Це дуже все враховано. Але питання стоїть вас не за виконання посадових обов'язків звільнили.
Да.
Вас
То була моя відпустка, Наталя Михайлівна. То моя відпустка.
за етику посадовця.
Я була у відпустці.
Що ви собі дозволяєте взагалі?
До чого тут я як староста?
Не йде питання за вашу роботу.
Я була в цей день у відпустці.
Ти можеш послухати, Ірина Васильівна?
Ірина Васильівна, пожалуйста.
Тому це було б все враховано тоді, коли б стояло питання за неналежне виконання.
Наталя Михайлівна, а якщо депутат не в тверезому состоянні спить під цим дворцом бракосочетання, це нормальна поведінка?
Ненормально.
Ну, так я те говорю.
Ну просто є якесь елементарне людське поняття.
Хорошо, хто ще?
Тому що це від самого початку до кінця фарс. Що я маю в ньому участвувати?
Ну все, не голосуй, все.
І по Чубі, і по ній, це фарс. Не було жалоби тоді в Тульчинському районі.
Весняний.
Я єдине, що можу сказати при зустрічі із Моргуновим Сергієм Анатолійовичем і В'ячеславом Петровичем Соколовим і Кістіоном, мені дуже було приємно почути з слів Віталія Володимировича сказати, що він сказав, якщо я не прав, поправиш мене. Вибачте, Сергій Анатолійович, коли був оголошений траур у Вінницькій територіальній громаді, вибачте. От так, я не знаю.
Звісно, я казав, я вибачався, і перед депутатами вибачався.
А при чому тут я до нього?
Якщо би ви на тій сесії, яка була там 28-го, ви зробили цей самий жест, може не було б цього.
Що ви зараз ототожнюєте? Я це я. Валерій Михайлович, кому ти вибачення?
Все, я тебе прошу.
Все, ради Бога.
Шукали би іще, Валерій
Та я наоборот.
Говорив.
Михайлович.
Я вибачаюсь, результати 19 за,
Ну почему розказувати жест?
Почекайте, озвучте результат.
А мені соромно, коли люди розказують, що дороги немає в селі, що нічого не робиться, мені соромно.
2 один конфлікт інтересів, один не голосував і
Ірина Василівна, можеш помовчати? Будь ласка.
Ні, не можу.
6 проти.
І з цього дня я мовчати не буду.
А що один не голосував?
Да, все.
Мені за це соромно, що в моєму селі робиться.
Рішення прийнято.
І в школах, і в садиках, а за це мені не соромно.
Питання є?
Нема.
Нема.
Які будуть пропозиції щодо закриття сесії?
Закриваємо. Закриваємо сесію.